Дивися, дядя Ілюша, ще є отака радіола. Тоже куплена на OLX. Також підлягає заміні ось цей діодний міст. Він на 300 мА. Ми замінимо на щось май забористе. Тако наковиряв цих конденсаторів. Замінив на більш сучасні. Замінив діодний випрямляч на китайський, більш потужний, 100, ой, 1000 вольт, 10 ампер. І використав SR50, так як буде підключатися коаксіальний кабель зовнішньої антени. Ми одягнули радіолу в корпус. Баси, конечно. На діапазоні середніх хвиль буде чути на зовнішню антенну.
A Külgazdasági és Külügyminisztérium.
За времето ще чуем от дежурния синоптик
Și al Gării de Nord, deși clădirea
Celor din conducere, primărie.
Care deserveau materialul rulant care circula pe linie de la Gara Târgoviștei, era Palatul CFR. Ei, aici
De mâneca necunoscutului și, în sfârșit, acesta începe să se
cam toate de concesionar au avut
Грузини? Интересно.
Також звільнили 58 квадратних кілометрів української землі. Про це за результатами наради у Фейсбуці повідомив головнокомандувач
Языка, средств массовой информации, культуры.
De partea cealaltă, mai existau încă trei linii care se foloseau.
În mintea lui și știe că nu e bine să le
Ну, дуже багато станцій.
Mai multe linii de primire.